В тебе камера не протерта. Дуже сильно не протерта. Каже, знаєш, в одному відео вона плачеться, що в неї не врожай, а в неї типа JCB приїхало, понімаєте? 4,4 двигун, 10 метрів виліт стріли. Чим би хлопці не грались, аби не плакали. Цього року, ну, в мене всі соняшники підгоріли. Щас хтось побачить, наб'є мене. Це не моє поле, а треба ж на поверхні дивитися, а не на 10 сантиметрах. Ну, я відмовляюся від оранки. Бачиш ці бур'яни? То наші. Качана є один качан на 10 рослинах. Хтось буде дискувати кукурузу, яка по пояс, а мені треба котки, щоб положити цю масу. Сама краща згорівша кукурудза. Ну, цього року вльот. Не тільки в мене, в багатьох і багатьох господарствах на півдні, і я це знаю, друзі. Але треба жити якось далі. Ми зібрали пшеницю, зараз готуємося до посівної ріпаку. Покажу вам сьогодні свою кукурузу, покажу вам сьогодні кукуруза моїх сусідів, мого регіону. Отак виглядає, це краща кукуруза. В мене, чесно, ще краще, двохметрова кукуруза, але що тут, що там, треба чи катки, чи подрібнювач, чи лущильник запускати, це точно. Тепер ось по волозі, дивись, це дуже цікаво сьогодні на 10 серпня, ось якщо більше зближити, видно. На 10 серпня вся територія України поки суха, верхній шар ґрунту 15 сантиметрів, 0 вологи, а метровий шар ґрунту, подивись, що робиться, пів України, якщо це пів України, ну пів України, бо Україна ціла, єдина і неподільна. Коротше, то в нас просто тренда, а ми знаходимося отут, в червоній зоні. Ну, 25 міліметрів у нас є, а подивися, що Одещина. Тут Миколаїв, Херсон, Дніпро, Запоріжжя, хана. Тому не тільки в мене такий рік, я думаю, що хлопці з цього регіону мене зрозуміють, а в тих, де зелено, не зрозуміють. Поїхали дивитися. Подумаємо, що хоч дамо по більшій ціні, бо соняшники в нас як соняшники. Це було поле гарної сингенти. Проходь, проходь, то край, йдемо далі. Ну, що я тобі скажу, то авторський контент.
Ладно, ми не матюкаємось. Оце теребить? Та тут нема що теребить.
Це ти роби. Подивись, хоч є серед. Знаєш, комбайни треба налаштувати, бо
Ну, воно все видує його.
хлопці, дівчата.
А посередині, ну, пусто.
Скільки тут? Як думаєте?
Це на 2 тижні раніше.
Блін, чесно, мені або матюкатися, або плакати хочеться. Перед збиранням вирішила вам показати соняшники, бо я в цьому році посіяла дуже гарні соняшники. Просто потенціал, знаєте, от найкращі гібриди на ринку. Але мені дуже прикро, що цього року ми маємо таку ситуацію.
Вона дуже сильно останній місяць гложе мене, знаєте, то так як підпилює мої стовби впевненості. Але стан, що все пропало, пройшов, далі ми рухаємося вперед. Я вірю в той курс, що я прийняла. Я бачу шлях і я буду йти. Тому всім, хто підтримує, я покажу, як це робиться. Хто буде в коментарях срати, піде городами, заблокую вас всіх, поняла? <laughs> Але я знаю, що в мене таких дуже мало людей, дуже багато людей підтримують. Я знаю, що не одної мене така ситуація. Пів України з такою ситуацією. Я вас всіх обіймаю і бажаю вам пройти цей рік. Але, чесно, пару волосин сивих в бровах вже побачила. Тому не все так радужно в цьому сільському господарстві. Їдемо далі. Це байер, смачненький. Ти знаєш, в них навіть виповнена серединка смачна. Лускається, лускається. У мене тут посіяно 6 гібридів під 3 різних технології. Всі технології насіння від Байєр і схема захисту на всіх трьох технологіях, класична сульфа і КЛ, чи КЛП, КЛП, по-моєму, все під одну ґрунтову схему під челендж. І отут в мене, коротше, ну, питань немає, бур'яну немає. Є питання до вологи, тому я не знаю, цей соняшник, якщо думати, що вологи не випало, то він доволі стоїть непогано. Я буду його сіяти на наступний рік, подивлюся, і потім, можливо, ми сформуємо по ньому такий відгук, який можна. Бо цього року, ну, в мене всі соняшники підгоріли. Не знаю, хто сіяв насіння від Байєр соняшники, бо я знаю, що кукурузу багато сіють, а от соняшники. Розкажіть, як вам соняшники, бо в мене навіть тут запилені кошики йдуть серединками. Ти бачиш, чисто. Ну, питань немає. Немає вовчка, немає. Бур'яну, ну це не вважається, це багаторічний бур'ян. У мене тут досталося в наслідство на цьому полі. У маленьких хлопчиків маленькі машинки і тракторці, а у великих хлопчиків, ну, вже настоящі. Подороже трохи. Пішли. Сань, на тобі цукерок. Ти попробуй.
Дякую. Да.
А ти мене в ковші покатаєш? Каже, може підняти в ковші, та страшно, я висоти боюся, оказується.
Я не їду.
Каже, знаєш, в одному відео вона плачеться, що в неї не врожай, а в неї, типа, JCB приїхало, понімаєте? Це, коротше, може викликати дисонанс, но з хлопцями із Атома домовилися. Взагалі непонятно, в кого ми його купили, да? Ні разу непонятно, в кого ми купили JCB.
JCB-шка, у нас тепер є навантажувач, 4,4 двигун, 10 метрів виліт стріли і є ще додатково лапи для устойчивості. Ось така машина. Чесно, більше в них не шарю. Але я розумію, що за свої гроші це супер хороша, сказали, надійна машина. Всередині її зробили супер.
Нова, як нова.
Вона як нова, де інколи кажуть, нові гірше, ніж хлопці доробляють. Пішли, покажемо ще салон та й їдемо далі дивитись, бо ми ж соняшники з кукурузами прийшли дивитися. Ковш. А можна залазити сюди, Сань?
Да.
Там 2 тони пшениці витримає.
Та вона і мене витримає.
То дивись, вона гойдається. Не травмуватися головне. Чуєш, тут важливо тримати голову на плечах. Пішли. Красиво. Це точно БУ? Ну, виглядає приємно.
Була геть нова сидушка, але її теж перешили і зробили краще, ніж нова.
Боже, що він робить? Чим би хлопці не грались, аби не плакали. Пішли пшеницю покажу. Я хоч душа грілася, знаєте, що будуть якісь там бабки, а так. Бачите, не позатикали дірки в криші, треба ще кришу робити. JCB нам в допомогу, да? Видно, да, дірки? Зайчики отакі. Але дуже вдячна за склад, тому що навіть і такий, це дуже круто, що він є. Сьогодні хлопці відгружають пшеничку. Вже 5 машин відгрузили, це був склад там від початку. От, і бо треба, подивилися на врожай соняшника, і треба зараз закрити ситуацію з всім, із посівною, із орендою, із податками. Тому ми зараз відгружаємо через GROWEX Trade нашу продукцію. Це вже виходить. Ну, ми все через них продаємо. Якщо комусь потрібно продати якісно і вигідно свій врожай, звичайно, GROWEX Trade. В них є формат і бартеру. Якщо вам потрібно зараз на посівну насіння добрива ЗЗР, будь ласка, також там є умова, що ви можете забирати зараз продукцію, потім розрахуватися зерном. Коротше, всі ці умови індивідуальні, є кредитування у GROWEX Market, є бартерні умови з Trade і Market. Коротше, є всякі класні умови, бо я розумію, що для багатьох фермерів в цьому році, ну, треба буде, знаєте як, щоб не здатись, прожити цей рік. Пішли в поля. Такс, дощ тут впав, було 9 міліметрів. Бачиш, що поробили хлопці? Щас хтось побачить, наб'є мене. Це не моє поле, але мені цікаво просто подивитися, яка температура. Зараз 11 градусів. Ой, 11 годин. 11 годин подивитися, яка температура. Треба ж на поверхні дивитися, а не на 10 сантиметрах.
40. Це вже білок починає звертатися. І мікроорганізми також, які вивернуті. Зараз дуже багато господарств будуть міняти підхід до обробітку ґрунту. І обробіток ґрунту – це не все, що дає вам врожай. Мені здається, живлення впливає в рази більше, ніж обробіток ґрунту. Хоча, я ж кажу, ні один з цих факторів впливу на врожайність я не пробую на вісах зважити. Знаєте, просто зараз. Ну, я відмовляюся від оранки. Напишіть, що ви за це думаєте, бо цікаво буде почитати. Не всі зараз поймуть, а щоб я пояснила свою точку зору, треба багато часу. Якщо цікаво, напишіть, зробимо ціле відео про обробіток ґрунту в степу. А що, а лімагрейн, походу, цього року буде в рекордах. У мене колись в 21-му році на демці лімагрейн дав найбільше. Що думаєш? Ну, подивимося, чи він запилився. Ну, єдине, що його добре доставати із корзинки. Ой, ні, то якась двойна получилася. Ну, гарний стоїть, да? Поки не досох в кінці. Зараз гарний. У мене цього року лімагрейни келпешні. І мені, ну, я його кожен рік сію, бо в них така найкраща стійкість до вовчка. Тому вовчка не наблюдаю, бур'янів не наблюдаю. Щоб чистити поля, цей соняшник підходить. Хто, до речі, сіє лімагрейн, розкажіть, які гібриди ви сієте, бо особливо на півдні. Бо я розказувала про свої любимі гібриди, а мені люди там з Вінниці, з Київщини написали, та ні, ми таке не любимо. Я розумію, що для них підходять інші гібриди. Я з лімагрейна сію, перелік гібридів зараз прикріплю, що я сіяла. І, в принципі, кожен з цих гібридів класний, тому люблю їх. А вчора ми були в Сингенті, об'їжджали поля, планували там посіви, плануємо ще ріпак. І заїжджали на сульфосоняшники Сингенти, і вони там, ну, такі чіткі стоять. Хоча там взагалі не було дощу. Тут 9 мм впало, буквально ось тиждень назад ще було 9 мм, а там дощу взагалі не було. Тому, ну, Сингента є Сингента. Цікаво в цьому році, хто більше всипе, лімагрейн чи Сингента, як ви думаєте? Бачиш оці бур'яни? Бачиш ці бур'яни? То наші. То в мене тут 2 гектари неудоби. Я в жінки орендувала і другий рік не можу його посіяти, признаюся. Не треба брати всю землю, яку тобі пропонують. Тепер це дуже сильно понятно. А зараз вам покажу свій фейл, бо цього року тут мало бути класне дослідне поле з кукурудзою. Але воно все згоріло. Коротше, історія була така, що я сказала так, сію 60 гектарів кукурудзи. Ми зробили аналіз ґрунту, Агрілаб приїхав, подивився, каже, не сій кукурудзи. Приїхав в Технополь, Орест каже, та яка кукурудза? Вадим каже, Оксана, не чуди.
Ну, що ви думаєте, Оксана послухала? Посіяла я трохи кукурудзи, бо в мене ж сама крута мала бути кукурудза. І ось покажу вам від Лідеа кукурудзу. Іди покажу. Ну, знаєш, ну, скажи, що погана. Порівняно з сусідами непогана. Сама краща кукурудза. Сама краща згорівша кукурудза. Один. А, це другий, подожди, тут два початка в нас сформувала навіть. Ну, це з краю. Там такої ситуації не буде, ну. Чесно, я вам скажу, що я коли побачила цю кукурудзу, вже й не було бажання її захищати, бо це так було понятно, що з неї толку й не буде. Тому в мене є отака історія, тут не так багато гектар, але бавовникової совки тут в цьому році було просто трешак. Ідемо, глянемо. Тут взагалі, походу, нічого нема. Коротше, оце такий врожай. Це не скрізь. Це такий початок один. Тут є початок, тут є, тут є, там є. Коротше, я не знаю. Якщо хтось знає, скільки тут стоїть кукурудза, от як ви думаєте, напишіть, будь ласка, це Лідеа, Міледі, в мене ще є їхній 2020 гібрид. Я не знаю, запускати, є сенс сюди запускати комбайна чи немає. Ну, я дивлюсь, що щось трохи є, ну, може, навіть якщо 2 тони. Може, якщо 2 тони. <laughs> Дивися, ось тут. А це ось лімагрейновська там табличка Данубія. Бачиш, навіть сформувала щось, але тріщина глянь яка. Це капець. Побачимо. Хто сіяв Лідеа гібрид Міледі кукурудзу і гібрид 2020. Може, вона у вас получилася, то розкажіть, як вам. Я теж посіяла, але нема що показати. Знаєте, стидно людям показати, розказати, але показую, бо життя воно, блін, таке. Цього року дуже несправедливе. Пішли. На простори, вільна, сильна, наче море, про мій милий рідний край. Йой, який пи***дець із кукурузою у мене тут. Бля, в мене ж мурашка йде. Це капець, друзі, ладно. Я це так вже співаю, знаєте, щоб не плакати. Тато так оце дуже любив вірші Лесі Українки, щоб не плакати, я сміялася. І то якщо ви бачите, що я в такій ситуації включаю дурачка, то просто захисна реакція, не зважайте. Але ну як тут можна говорити, якщо вся ця кукуруза, навірно, в ноль. Моя трембіта, ходи, подивимося. Хочеш далі йти? Ну давай. Але вона суха, дуже сильно дереться. Можна, звісно, казати, що нема вологи.
Можна казати, що кукуруза хренова. Але кукуруза не хренова, це наша трембіта з Гровекса. Вона стояла просто дуже гарна тут, класна. Всі приїжджали, любувалися, бо в когось виросла кукуруза по пояс, в мене 1,50 м, а там я взагалі двохметрова. Ну, один результат. Все одно треба всю ложити, бо качана є один качан на 10 рослинах. Зараз покажу, який. Ну, отакий качан на п'ятій рослині, чи на сьомій, чи на 10-й. По-перше, чесно, я не проконтролювала совку, бо я розстроїлася. Звісно, хренова от маска, ну факт. Отакий цуцик. Він зараз як висохне, то тут взагалі таке щось буде. Треба думати, де брати гроші на оренду. Ну, це не жарти. Це не жарти. Бо гроші, щоб посіяти були, гроші, щоб посіяти були. Ввалити сюди касу гарного з сіркою від агротрейда, зробити аналіз ґрунту, запланувати сюди сульфат амонію 200 кг ще, бо Агрілаб сказав, що треба. Технополь підтвердив. Та й, коротше, та й таке. І що, хлопці допомогли закласти на 10 тонн врожаю. Вони не винні, але розхльобувати тепер це все мені треба. Я не знаю, це така, знаєш, даже ось вона... Я не розумію, откуда вона гниє? В нас нема вологи, подивися. Тут дощ не йде. Чого вона тут, може, париться, чуєш? Є ще одна кукуруза, ви маєте то побачити, бо це просто що-то з чим-то. Я хочу вам її показати. Давай візьмемо машину, туди поїдемо в той кінець, бо вона з того краю пішла. Ниряємо. Оце в мене тут табличка лімагрейна стоїть, і в мене тут був дослід посіяний. Просто дуже цікаво. 305-й гібрид із обробкою мікроелементами і всякими стимуляторами, і біопрепаратом. Називається цей комплекс весь старковером і без старковера, друзі. Ну, тут такі качани десь є. Я думаю, що десь і нема, десь більший і менший. Давай якийсь менший. Отут на цих, де двійник, бачиш, де двійник немає ні одного початка. Тому я думаю, що моїх 43 тисячі це ще було і до хера посіяно. Коротше, розказую вам історію із житті. Кажу, буду сіяти кукурузу із старковером. А мені там дехто написав в тіктоці, каже, та то все ж, типа, фількина грамота. Але не посієш, не впізнаєш. І нема чого чужим коментарям всім підряд вірити. Я посіяла. І тепер в мене, ось дивіться, туди вся типу така суха. Ми тільки що звідти прийшли, хоча наче зараз зелено виглядає, але там суха. А тут така стоїть, ну дивись, тут ще геть Туди далі зелений листок. Це був дослід з 305-м гібридом, бо цього хлопця чи цю дівчинку ми посіяли отут із старковером і без старковера. От, і ця кукуруза, зараз вона вже вся така дуже схожа, стояла десь на 2 тижні більш зеленішою. Хто бачив, ми приїжджали посеред вегетації, на ню дивилися і чекали дуже сильно дощу. Бо, по-перше, вона по-іншому стартувала із старковером, і вона була зеленіша. Не знаю, совпало так чи не совпало, хто сіяв з старковером кукурузу, розкажіть. Ну, результат від біообробки я побачила. Якби трошки склалися інші умови, можливо, потенціал цей був би розкритий. Тому в наших умовах сіяти кукурузу можна, можна, бо цей рік дуже сильно навчив. А знаєте, а фермери, якщо він цього року влетів на кукурудзу, він на другий рік її не сіє. От, тому, а може і не так, ну в мене так. Тому я оце думаю, сіяти чи не сіяти, бо для мене це поки емоційно-моральна боль, я на ню дивлюся, ну, хтось буде дискувати кукурузу, яка по пояс, а мені треба котки, щоб положити цю масу. Я ще не знаю, заходити сюди комбайном чи не заходити, ну таке. Я не плачусь, але ситуація така, як вона є, і я її змінити на даний момент не можу. Можу заробити гроші в іншому місці, щоб виплатити орендну плату. І треба так робити. Так, все, йдемо далі. Так, протягнули від кукурузи тут пару метрів. З поле, де в мене працювала вольта, дощ 2 міліметри впав. Зараз нема дощу. Сьогодні я знімаю це відео 15 серпня. Там он така кукуруза, яку ви тільки що бачили. А тут я хочу ріпак сіяти. І я не знаю його сіяти, не сіяти, бо я його не сіяла. Але він сюди в технологію дуже проситься. Тому, якщо сієте ріпак, розкажіть, який ви сієте. Я ще оприділяюся з насінням. Я дивилась на ріпак Лімагрейн, і ще кілька компаній мені дуже хочуть, щоб я посіяла, подивилася, які ріпаки кращі. Але ж я буду сіяти перший рік, тому мені страшно, знаєте, я не знаю, що там буде. Зараз хочу подивитися, що на поверхні ґрунту зараз з градусником, бо ми тільки що міряли на оранці, і там було за 40. Тут поки 37,9, ну, звісно, на захищеному ґрунті тут був дуже низький врожай пшениці, особливо в цьому місці, бо тут було демо, яке згоріло, яке я хотіла передісковувати, сіяти соняшник. І дуже добре, що я ту історію не зробила. Таке 38 градусів зараз тут, ніж порівняно з оранкою, яку ми бачили, там було за 40. Ось така ситуація, малятка, лисичка з'їла колобка. Тут на цьому полі, я ж кажу, готуюся до посівної ріпаку, поки вибираю насіння. До речі, тут деструктори з азотом вже на солому повпливали. Вже коли береш її, то То вже відчувається, хоча тут пройшло менше місяця. Є ризики, що такі роки будуть повторюватися все частіше і частіше. Тому треба виходити якось з цієї ситуації. Ми працюємо, плануємо. Але щоб не сталося цього року, це наш досвід. Я думаю, що далі треба продовжувати, тому хто там дивиться з моїх пайовиків, всім оренда плата буде виплачена. Бачите, відео там багато людей дивляться. Тому кукуруза під питанням, ріпак планую сіяти, поділіться, що маєте, можливо, насіннєві компанії. Грошей небагато. Якщо маєте насіння класне, дайте, з врожаю розрахуюся. Я вас обнімаю, бажаю вам гарних врожаїв цього року, бо я знаю, що не всіх така ситуація, як в мене. Хлопці не здаються, все буде Україна, і я не здаюсь. Будемо рухатися далі.